А ми знову в ефірі. Записи з тим, що у нас іде прямий <laughs> ефір, репостять на наші соцсторінки університету. Це доволі приємно. А ми читаємо новини нашого студентського парламенту ен ем у. Поздравляем победителей лотереи. Шапочку рентген выиграл Стас Крамаренко. Ми від ен ем у ТВ також приєднуємося до поздоровлень Стасу Крамаренко, а шапочку сови виграла Єкатерина Котляр. Ти знаєш таке?
Это самая важная информация, которую я услышал за эту неделю. Спасибо, Вася.
<laughs> Будь ласка, будь ласка, Андрій, я знав, що актуальними новинами ми порадуємо саме університет.
Спасибо.
А ми повертаємося до питань четвертого медичного факультету. Так все-таки, як ви думаєте, дозволить МОЗ, щоб студентів приєднали до загального рейтингу?
А яка тоді перспектива у цих студентів? Ну, я думаю, що це найбільш раціональне рішення в цій ситуації.
Угу.
Я просто, мені жаль тоді, вони кинуті на призволяще.
Согласен с вопросами перспективы, потому что если им некуда раз... Они шли работать в СЭС, да, а по сути, получается, куда они выпускаются?
Угу.
Никуда.
Я скажу так, давайте висловимо все-таки...
Врачами, извини, перебью тебя, да, врачами-лаборантами, да, либо там, ну, э, статистами.
А, та можеш. Угу. Статист.
Максимум инфек-, инфекци-, инфекционист какой-то, максимум.
Угу.
Ну, это как вопрос эфемерный.
Ну, і мені здається, я так привідкрию, мабуть, маленький секрет, але більшість студентів, які поступали на третій, на четвертий факультет, хай мене вибачать, звичайно, але це ті студенти, які не пішли на перший і на другий медичний. Тому я...
Так я тільки це говорив за бали.
Ні, ну це само собою, але ти говорив про те, що чи зможуть студенти вчитися разом там з першим чи другим медичним через те, що типу прохідний бал, ну то це одна розмова.
Ні-ні, розподіл.
А я говорю про сам вступ.
Угу.
Ну, я особисто подавала документи на всі факультети, що у нас були, крім стоматологічної, через те, що ну, переживала з приводу.
Так це не чесно? Ти, ти всюди пройшла.
Так, я всюди пройшла.
У меня есть знакомые, которые принципиально шли на четвертый мед.
Юля Шпакевич, одна з ведучих ен ем у ТВ, вона пройшла на всі факультети.
Я пройшла. Але на, на санітарно-гігієнічний факультет я так само подавала документи, тому що нема, не було впевненості.
Зараз, до речі, можна повернутися до... От, багато проходить в університеті днів відкритих дверей, і випадає нагода виступати перед абітурієнтами. Зараз дуже змінилися жорстко умови вступу. В кого є там брати, сестри, знайомі, хто хоче поступати. Там ситуація зараз наступна. Подавати можна документи тільки в п'ять вузів. На три спеціальності. Тобто разом п'ятнадцять.
А у нас не так хіба було?
Ні, у нас було чуть більше.
Мне кажется, у нас было и так.
Слух, слухайте далі.
Мені здається, що у нас так само було.
Прошлое?
Е, університетам надана можливість автономно визначати предмети ЗНО, по яких вони будуть приймати. Тобто у нас університет, наприклад, визначився, що у нас будуть предмети профільні, е, біологія і хімія,
Угу.
Угу.
і українська мова, і коефіцієнт за цей предмет.
Угу.
От така от штучка. Тобто, наприклад, якщо у нас профільний предмет біологія, то кількість балів за цей профільний предмет множиться на коефіцієнт нуль п'ять, тому що вона сама серйозна. За укрмову на нуль два і там за хімію на нуль три.
Угу.
Розумієте, про що йде мова? Тут стає питання в тому, що якщо ви набрали прохідний з української мови або з хімії, то ви можете мати високі бали з біології, просто прийти, тому що вона буде множитись на більший коефіцієнт. І певний ще коефіцієнт, це і введення нове моно, ну я думаю, що це цікаво людям, він буде множитись на середній бал атестату. Тому що то все не так там просто. І плюс введена шкала пріоритетів, яка також буде обмежувати студентів в їхній подачі документів. Шкала пріоритетів – це наступна ситуація. Ви берете в ті вузи, які ви подаєте, ви проти кожного вставляєте пріоритет. Тобто один, два, три, чотири, п'ять.
Чому саме цей вуз, так?
Ні, ти, який ти вибереш в першу чергу пріоритет.
Пріоритетний.
Ага, я зрозуміла.
І якщо ви поставили вищий пріоритет і ви по ньому пройшли на бюджет, ваші всі інші заяви анулюються.
Угу.
Тобто ви проходите саме в це місце.
О, а це цікаво, тому що не треба їздити в Вінницю, вже в Рівне, так, і забирати свої документи звідти.
Да. Ти не будеш забирати.
А наскільки я...
Якщо ти проходиш, наприклад, у нас на Сангіг, а в Вінниці пройшов на лікувальника, але в тебе пріоритет у нас на Сангіг, ти підеш от до нас.
От я ж про що і кажу.
І що, не
Або, або
А я про що і кажу.
можна щось змінити?
навпаки. Ні, тому що при пріоритеті ти визначаєшся, це, ну, система показана для того, щоб документи якби не тасувалися по всій Україні і не було таких, що подаю в різні вузи і не знаю, куди я хочу. Ну, тут закладений профорієнтаційний елемент.
І...
Тобто, якщо людина, наприклад, чітко визначила, що вона хоче поступати в Богомольця, вона е, ставить собі там пріоритети, наприклад, лікувальна справа, там, перший, там, е, що там далі, фармація, там, другий, там,
Угу.
Угу.
е, лік, ці сангіги, три, три факультети. Якщо, а далі вона їде, наприклад, у Вінницю або куди там в інші вузи, подає там е, так само, але ставить нижчий пріоритет.
Я зрозуміла.
І вона проходить у нас на фармацію, а десь проходить на, на лікувальник, але там нижчий пріоритет, і вона вже туди не піде. Або вона, наприклад, подала на біофак. І так сталося, що їй не хватило у нас декілька балів до бюджету, а на біофакультеті вона пройшла. То вибач мене, ти виставила пріоритет, що у тебе пріоритетніший біофак. Ми розуміємо, що ці перетасовки, і ти такий думаєш собі, а, що, прикольно би було і туди піти. Ні, дорогой, тому що є люди, які більше хочуть цей вуз, і вони виставляють пріоритети таким чином. Тому ця вступна кампанія обіцяє бути дуже цікавою і дуже...
І оригінали, виходить, е, абітурієнт кладе туди, де пріоритет.
Да, да, ну, йому це, це буде визначатися. Дивіться, а ситуація в контракті буде, оригінал ти нікуди не кладеш.
Ага.
Ти подаєш документи. Якщо ти пройшов на бюджет, ти по вищому пріоритету везеш оригінал, тоді ти вступив на бюджет.
Угу.
Проходить певний період часу, прийом документів на бюджет закінчується. Ну, тобто, ну, теоретично ми ж не можемо людині заборонити піти на контракт.
Ну да.
Ну так.
Це вищість пріоритету, вона буде стосуватися тільки бюджету.
Тобто, якщо людина ставить і проходить там на бюджетне місце, яке їй не подобається, вона все рівно може прийти на контракт там, де вона проходить. Але термін, але це вже буде після терміну, коли можна буде подавати оригінали на бюджетні місця.
Угу.
Розумієте, як система продумана? Можливо, я щось сказав не, не зовсім точно, це тільки з того спілкування, що я чув на вступній від-, на зустрічах з абітурієнтами. Я впевнений, що ми запросимо до себе на телебачення і заступника голови приймальної комісії, відповідно, Олександра Миколайовича Науменка, і нашого відповідального секретаря комісії, відповідно, приймальної, і вони детальніше зможуть розказати ці питання. Але, ну, в мене, в мене є певні думки, що вступати вже буде не так все просто в університет.
Ну, ну а пока мы выражаем соболезнования абитуриентам две тысячи пятнадцатого года.
Ні, ну це не, ну я не знаю, Андрій, ну.
Шучу, не шучу.
Та у нас так само було багато питань з приводу вступу. У нас так само було не дуже просто.
Угу.
Я пам'ятаю, що було так само певна кількість університетів, куди ми можемо подавати заявки, і там була проблема з копіями та оригіналами. Тобто, якщо ти подаєш оригінал в якийсь університет, тобто це є пріоритет твій.
Угу.
Там тебе будуть розглядати перш.
Ну ти міг в якийсь період піти, забрати і перенести десь в друге місце оригінал.
Но хочу вам сказать, что у нас еще эта система была абсолютно не продумана, как таковая. Вот, да?
Та у нас багато <laughs> речей, да, було не продумано, да.
У нас много чего во время нашего поступления было не продумано, скаж-, скажем откровенно.
Угу.
Сейчас, как ты рассказываешь, это намного как-то становится интереснее, да?
Це, це такий квест. Квест поступив в вищий навчальний заклад.
Да, действительно квест «Поступи или не поступи» во всех городах Украины с первой
Угу. Не всі. Ну, я думаю, що Богомольця буде ажіотаж. Андрій, до речі, один, один, да, один з членів
Тут завжди ажіотаж.
членов прием, при, приемной комиссии
приймальної комісії, уточнимо все-таки, да. Е, минулого року. І він, у нього є досвід спілкування з абітурієнтами певний, да.
і позаминулого, і поза позаминулого, і поза поза позаминулого.
Андрій робив ставку на те, що його побачать на прийомній комісії.
Можливо, а може і не робив.
Колись, колись це грало роль.
А сейчас уже нет.
А зараз старий став Андрій Мічов.
Старые мы стали для этого всего уже.
Андрій, от ти відчуваєш себе постарівшим?
Да. Жизнь потаскала до ужаса.
Коли? Ну, в яких моментах?
Вот между третьим и четвертым курсом я понял, что я жутко постарел.
А який курс був найважчий для тебе?
Третий, конечно.
Шановні телеглядачі, пишіть нам коментарі на нашій соцсторінці N M U T V в різних соцмережах і на наш скайп ен ем у крапка те ве, на якому курсі вас найбільше потаскала жизнь.
Сейчас все ответят третий курс, значит, это как-то неинтересно даже.
Та ні, ну не третій. Юль, як ти думаєш?
Ну, не ваші третій, але я думаю, в плані адаптації це, мабуть, перший курс, тому що перша пара і перша пара біології. У всіх два.
А у меня была первая пара анатомия.
Ну, це норма. Перша пара анатомії, у всіх два. Ну, незалежно від того, що би ти говорив, не говорив.
А в мене на першій парі з анатомії було чотири.
Ну, нічого собі, це хто в тебе викладач був такий?
Так. Абрамович.
І що ти вчив? На першу пару по анатомії.
То ти всі хребці, всі хребці
Хребці.
Всі хребці
вивчив.
Не всі, один.
вивчив на першу пару.
Один він тобі попався.
Да.
Эн эм у Т В. У нас ведущая, которыми можно гордиться.
Да. Ну, це не я, це Андрій і Юля, і ще багато е, ведучих, які, я впевнений, доєднаються і будуть, можливо, вести цікавіше.
Да.
То, що попрошу камеру на мене навести, пане оператор. Ну, да, нормально. Скромність. Так от, <laughs> е, після, що хочеться вам сказати, шановні телеглядачі, що після останнього нашого ефіру, можливо, він був більш, більший з гумором, чим цей. І, можливо, чимось він захоплював наших телеглядачів. Ми повикладали відео, вони набрали близько там дванадцяти тисяч переглядів, ну це таке. Так от, повернемося до того, про що все-таки хочеться поділитися. Дуже багато людей зверталися до мене з особистими коментарями, зі словами підтримки, як не дивно, зі словами критики, яка є деколи набагато більшою і кращою, чим підтримка, що про те, що ми робимо дійсно круту і класну річ N M U T V. Я хочу сказати, що це проект, він глобальний. Я думаю, я думаю, і ми впевнені, що в цього проекту буде велике життя, тому що інформаційна стала площадка університету потрібна як ніколи. І от коли ці люди приходили і там, чи, чи при особистому спілкуванні, там, чи писали в коментарі, що класно, ви робите вже класні речі, ну, було таке відчуття, що ми це робимо все-таки не дарма. Ми це робимо для вас, для студентів Богомольця, нашого чарівного університету. Ну, якось такий маленький е, спіч, тому що все-таки хотілося сказати ці хороші е, слова. А я нагадаю, що у нас сьогодні буде в гостях е, новий завідуючий кафедри онкології Верещако Роман Іванович. Також ми сподіваємося, що у нас в гостях буде голова студентського наукового товариства Устінов Стас. Переможниця Міс Ен Ем У, це на кінець. І також у нас буде спілкування з деякими людьми, які виявили бажання нашими студентами долучатися до проекту. Ми дізнаємося трошки більше про них, оскільки ми, це є віддзеркалення вас, наші шановні телеглядачі, то, відповідно, і ви будете приймати певні рішення щодо долучення нових там людей в проект. Ми думаємо, що це буде демократично.
А главное, интересно и весело.
Щось ти не інтересно і не весело сказав, ти інтересно і весело, Андрій.
Как вариант. Хорошо. А главное, это будет интересно и весело.
Андрій, розкажи.
Эй! Так, доволен?
Чекаємо на вашу підтримку.
Ты доволен?
Да. Андрій, розкажи якийсь жарт.
Проходит ирландец мимо паба.
Це твій любимий.
Это мой любимый анекдот.
<laughs> Проходить Андрій мимо шаленої мами.
Папа.
Це мій любимий анекдот.
Да. Проходит Василий мимо ректората. Точка. Все. Анекдоты закончились на сегодня.
Да.
Спасибо.
Юля, а ти жарт якийсь пригадаєш?
Ні, не пригадаю.
Юля
Щось Юля сьогодні не в гуморі.
не в гуморі.
Во всем виновата...
Можливо, можливо, весь запас гумору з цієї студії вичерпав Андрій своїм жартом про ірландця.
Ну, я просто після того, як Василь проходить повз ректорат, я просто вичерпалася.
Вичерпалася.
Угу.
Во всем виновата мисс эн эм у.
Юля після того, як Василь проходив повз ректорат, вичерпалася.
Все равно.
<laughs> Такий от короткий коментар від Юлі. Е, так от, а ми... Що там у нас показує час? Час показує, що можна зробити невеличку паузу.